Вообще да.
І коли е, ви обираєте час? От е, по роботі, по навантаженню, тобто є вільна хвилина, виходите, чи якось там е, рівно о першій, рівно о другій там?
Е, як виходить?
Як? Так? А куди ви ходите на обід?
Додому.
Додому. Так, а чому от обираєте саме такий варіант? Е, Вам хтось готує, так дешевше, чи ви бі- домашню їжу тільки їсте?
І дешевше, і готують дома.
Мгм. Скільки часу у вас іде, щоб е, піти додому, поїсти і назад? Вкладає десь?
Ну, десь в годину.
Скільки в середньому грошей ви готові витрачати на обід, ну, в домашніх умовах?
Ну, я не подсчитывал, ну, может, не знаю, рублей тридцать.
А якщо ви не пообідаєте, вам тоді б- працюється?
Да, но не так хорошо.
За графіком зазвичай.
А о котрій?
М, Десь о першій годині.
А куди ви ходите на обід?
А, ну, в різні місця, в різні ресторани біля роботи.
Ем, а ви не берете, не практикували брати з дому тормозки в судочках, гріти?
М, Практикували іноді.
А чому не, не використовуєте такий от спосіб часто?
М, Тому що затрати на приготування їжі е, зазвичай бувають дуже великі.
Тобто дешевше все ж таки харчуватися?
Взагалі так, взагалі дешевше.
А скільки ви от щодня витрачаєте в середньому на обід?
А, ну, по-різному залежить від того, де харчуюсь, ну, від тридцяти до шістдесяти гривень.
А що полюбляєте їсти? Перше, друге чи щось таке легше?
Ну,
Дотримуєтесь правила?
знову таки, залежить від того, куди йду. А, буває в піцерії. Ну, взагалі, е, то і, і перше беру, і друге. Ну, м- повний, повний комплект, так.
Е, Для робочого графіку, нормального, ефективного, е, о- обіди потрібні, скажімо, якщо ви не пообідаєте, як ви тоді працюєте? Це позначається на роботі?
А, ну, взагалі, е, так, щоб цілий день не їв, то такого не буває. У мене постійно там чай зранку з печивом, наприклад. А, ну, взагалі залежить від того, як перед цим, наприклад, повечеряв, наскільки бу- іноді буває, що в десять, е, о десятій годині вже хочеться їсти, а іноді можу цілий день е, не їсти. Ну, також залежить від фізичного навантаження, тобто день на день не приходиться. Іноді буває, хочеться їсти, іноді можу там два дні не обідати, наприклад.
Мгм.
На обіди ходи- ходив, да.
Е, О, о якій п- порі ви ходите? Тобто це по навантаженню визначається, чи е, ви дотримуєтесь чіткого графіку?
Ні, графіку це ніяк не, не обумовлено графіком.
Тобто підробили трошки роботи, пішли, відпочили, під'їли?
Ну, буває по-різному.
Зокрема.
Зокрема. Ну, в, в СМІ сказали, приходь на обід. Я приходжу і обідаю.
Когда не хватает времени, иногда дома обедаю.
А якщо е, ходите десь не вдома, то які заклади обираєте?
Ну, так как мой офис здесь рядом, я хожу либо в вареничную, либо в Колбасофф, новый ресторанчик. В принципе, чаще всего сюда. Или, или вот в японскую еду ем.
Скільки в середньому грошей у вас витрачається на обід?
Ну, по-разному, от тридцати до семидесяти гривен.
А що ви полюбляєте от їсти? Перше, друге, скажімо, чи щось, щось одне? Ну,
Это, это зависит от настроения и от очень многих факторов. Но чаще всего ем какой-то салат и что-то вот второе. Хотя иногда можно и супчик.
ви практикували?
Очень вкусно в Колбасове, мне нравится солянка, очень вкусная.
Ви практикували е, носити з собою їжу з дому в лоточках?
Нет, это исключено, потому что я считаю, что еда должна быть свежей, приготовленной, а не разогретой в микроволновке. И тем более у меня в офисе, ну, нет такой возможности. Потом мне не нравятся офисы, в которые приходишь, а там пахнет едой. То есть в офисе <laughs> не должно пахнуть едой, я так думаю.
А наскільки ефективна робота без обіду? От ви по собі оце помічали?
М, Иногда, когда много работы и она интересная, просто забываешь о том, что нужно поесть, и, и, и это абсолютно нормально воспринимается, потому что, когда ты занят делом, бывает такое, что просто некогда поесть. И не просто некогда, а даже забыл об этом. Вспомнил, что ты голоден уже к вечеру. <laughs> Вот так.